Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. двадцять друга нуль сім, Берестинський район, Зачепилівська територіальна громада, село Нове Пекельне. Внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А горіла автівка, пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди. Постраждали дві жінки сорока двох та шістдесяти семи років, без госпіталізації. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено десять оперативних виїздів. Проводили також і розмінування небезпечних районів Харківщини.
За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Берестинському районі області. Близько двадцять другої у селі Нове Пекельне Берестинського району внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А на території приватного домоволодіння виникла пожежа. Горів легковий автомобіль на площі шість квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано силами підрозділів Де Ес Ен Ес. Залучалось десять рятувальників та дві одиниці техніки. Також було пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди та автомобіль. Внаслідок удару постраждали дві жінки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
восьмого січня військові Р Ф застосували проти мирних мешканців безпілотники. Село Нове Пекельне, Берестинський район, восьме січня, двадцять друга нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Частково зруйновано господарську будівлю, пошкоджено фасад, вікна та дах житлового будинку. Згорів автомобіль. Дістали поранення дві цивільні жінки шістдесяти семи та сорока двох років. Медична допомога надана на місці. восьмого січня поліцейські здійснили тринадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про чотирнадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. восьмого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали дев'ять місцевих мешканців, у тому числі дитину. Куп'янський район – сім, Чугуївський район – два, одна дитина.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дванадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки, Загризового та в напрямку Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував сімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сорока шести ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. двадцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Через падіння збитих ударних Б П Л А пошкоджено приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. Йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Кількість поранених після удару росіян по Запоріжжю восьмого січня зросла до ста тринадцяти людей. Десять з них у важкому стані. За їх життя борються лікарі. Серед них травмована і тринадцятирічна дівчинка. тринадцять людей загинуло, звітують ОВА. Вчора під вечір ворог завдав кілька авіаударів по місту. Ворог цинічно атакував одне з найбільших промислових підприємств міста в момент, коли працівники виходили після закінчення зміни. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі, автомобілі та трамвай. У місті оголошено день жалоби. Адміністрація Байдена не встигне реалізувати схвалену допомогу Україні. Пентагон. Залишиться кілька мільярдів доларів повноважень для нової адміністрації, яка вирішуватиме, як розпорядитися ними, повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Посадовиця підкреслила, що Україна продовжує користуватися двопартійною підтримкою в Конгресі США. Вона додала, що допомога Сполучених Штатів і міжнародних партнерів сприяє успіхам України на полі бою через механізми, такі як зустрічі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яка відбудеться сьогодні, дев'ятого січня.
Спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог ставить собі за мету протягом ста днів з інавгурації Трампа знайти вирішення повномасштабної війни. В інтерв'ю Fox News посадовець підкреслив, що Трамп хоче покласти край війні якомога швидше. Людям потрібно розуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається зберегти Україну та її суверенітет, заявив Келлог. Він також підкреслив, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення. Інавгурація Дональда Трампа призначена на двадцяте січня. У Трампа заявили, що Гренландія має важливе значення для нацбезпеки США. Майбутній радник Дональда Трампа з нацбезпеки конгресмен Майк Волц після слів обраного президента про те, що Штати повинні взяти під контроль Гренландію, пояснив важливість цього острова для Вашингтона. Це стосується найважливіших корисних копалин. Це стосується природних ресурсів, сказав Волц під час інтерв'ю Fox News. Україна готова надати співвітчизникам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від мобілізації. Про це розповів міністр національної єдності Олексій Чернишов. Сьогодні Україна деякі індустрії потребують як повітря фахівців. У нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допомагають у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях, свій професійний в Україні, стверджує міністр Чернишов. Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захистити Україну в цей момент. Режим стихійного лиха через лісові пожежі оголошено в Каліфорнії. Байден скасував візит до Італії. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Стихія охопила райони Полісейдс, Ітон, Герст і Вудлі. Пожежним бригадам критично бракує води для гасіння. Без світла залишилося півтора мільйона жителів штату. Евакуйовано щонайменше сімдесят тисяч людей.
В одному з будинків Холодногірського району виконується поточний ремонт у тимчасовому укритті. Тут комунальники замінюють зношені старі труби на ділянці протяжністю сто десять метрів на нові з сучасного матеріалу.
Ці роботи виконуються вже в графіку двадцять п'ятого року. Плануємо у двадцять п'ятому році виконати поточні ремонти в двадцяти двох будинках, два кілометри трубопроводів замінити. У прошлому році всі будинки комунальної власності підготовлені к зимовому періоду.
Виконано в двадцяти трьох домах поточний ремонт, замінено два кілометри п'ятсот метрів трубопроводів.
Це щодо Холодногірського району. А от загалом у Харкові протягом дві тисячі двадцять четвертого року до експлуатації в зимовий період були підготовлені системи холодного водопостачання та водовідведення у шести тисячах ста житлових будинках комунальної власності.
При цьому, згідно плану, нами було виконано великі поточні ремонти в шестистах дев'яти будинках. В цих будинках замінено трубопровод із запірною арматурою районна система холодного водопостачання та водовідведення. Замінено двадцять сім з половиною кілометрів трубопроводу. Також, крім великих поточних ремонтів, при профілактичних ремонтах і усуненні аварійних ситуацій було замінено дев'ятнадцять з половиною кілометрів трубопроводу, пов'язаних із аварійними ситуацією, і з агресією російською. І разом було замінено на внутрішньобудинкових системах сорок сім кілометрів трубопроводу.
Великий обсяг робіт заплановано і на дві тисячі двадцять п'ятий, розповідають у Харківводоканалі. Це масштабні ремонти у трьохсот п'ятнадцяти будинках та заміна близько двадцяти кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення на внутрішньобудинкових системах.
Крім технічного обслуговування і виконання поточних ремонтів, ми кожного дня виконуємо аварійні заявки, які поступають від наших споживачів, мешканців міста Харкова. Кожного дня від двохсот до трьохсот заявок різного ступеня аварійності нами виконуються. Найбільші проблеми, з якими ми сталкуємось, це відсутність, відсутність мешканців в деяких квартирах, на рівні яких відбуваються аварійні ситуації. В підвалах аварійні ситуації трапляються набагато рідше, так як ми при технічному обслуговуванні робимо і огляд, і ну, профілактику як систем холодного водопостачання, так і профілактичні чистки, і профілактичні огляди систем водовідведення.
Не стають на заваді комунальникам ні погодні умови, ні загроза обстрілів, додає спеціаліст підприємства. Роботи тривають щодня, щоб харків'яни мали змогу отримати якісні комунальні послуги. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.
У кожній дошці, кожному елементі не лише робота рук, а й любов до свого міста. Попри війну, прифронтовий Харків сьогодні міцно тримається, зокрема й завдяки ним. Людям, які дбають про безпеку та створюють комфортні умови для містян навіть у найважчі часи. Йдеться про комунальників Харківського ремонтно-будівельного підприємства, одним із підрозділів якого є виробництво деревообробки. Саме тут виготовляються ті дошки, бруси, стропила на покрівлі та елементи дитячих майданчиків, які харків'яни потім бачать на вулицях усіх дев'яти районів мегаполісу.
В сучасних умовах військового стану виробництво деревообробки приділяє велику увагу виготовленню дерев'яних переходів для укриттів цивільного населення, виготовлення підпірок та перекриттів, а також брусу для закриття контурів, що вкрай необхідно для усунення аварійної ситуації.
Від шліфування до фарбування деревина проходить шість етапів обробки, перш ніж стати частиною дитячого майданчика або укриття.
Першим етапом виробництва – це пилорама. Пилорама дає початок усьому виробництву. Ліс кругляк приходить на ділянку пилорами, де столяри розпочинають розпил деревини. В процесі розпилення виготовляється дошка, з якої пізніше будуть виготовлені різноманітні дерев'яні вироби. Другий етап виробництва – попереднє складування перед сушкою. Третій етап виробництва – це складає сама сушка. На цьому етапі дошка після розпилу завантажується у склад, де утримується необхідний час для достатнього висушування.
Опісля повного висушування дошка потрапляє безпосередньо у цех деревообробки, де на неї чекають ще декілька не менш важливих етапів, перш ніж вона набуде звичного для харків'ян вигляду.
Четвертий етап виробництва – деревообробний цех. Саме тут, на деревообробних верстах, виготовляються різноманітні вироби з розпилених та висушених дошок. Повний процес виготовлення включає етап стругання, шліфування та обкатки. П'ятий етап виробництва – малярний цех. На цьому етапі малярами виробництва виконується фарбування дерев'яних виробів та їх висушування. І шостим етапом виробництва є саме склад готової продукції.
Саме звідси, пройшовши всі належні етапи, виготовлені з дерева вироби видаються виконробам, які потім використовують їх для проведення в місті ремонтів, усунення аварійних ситуацій та з метою облаштування укриттів для цивільного населення. Часто, крім поточних робіт, акцентують на підприємстві, на плечі комунальників Х Р Б П лягають і аварійні ремонти.
Так, у разі, якщо відповідний елемент на дитячому майданчику чи іншій локації виходить з ладу, містяни звертаються із заявками на лінію п'ятнадцять шістдесят два, а ремонтники оперативно виїжджають на вказане місце. Окрім цього, значних зусиль потребує і ліквідація наслідків ворожих прильотів, до якої представники ка пе ха ер бе пе залучаються перманентно. Усе це створює значне навантаження на комунальників. Однак триматися задля рідного міста – це обов'язок, який вони виконують попри все, говорять самі робітники.
Ну, навантаження дійсно є, тому що не може бути такого, щоб було не навантажено. У всіх це тяжкі моменти зараз такі, що йде війна. Ну, ми якось стараємось, кріпимось, робимо. Буває, і вночі робимо, по-всякому.
Однак, попри додаткове навантаження, якість виробленої продукції залишається незмінно високою, а самі комунальники намагаються її постійно вдосконалити, акцентують на підприємстві. Зокрема, нині на виробництві деревообробки проводиться ремонт з метою поліпшення умов для співробітників. Адже дбати про комфорт містян в комфортних умовах куди ефективніше.
Попри війну, ми дбаємо ще про своїх співробітників. Робимо ремонт в приміщеннях, щоб люди приходили на роботу, були гарні умови. І як гарні умови, людина краще працює.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Відтепер у юних музикантів Харкова є чудова можливість вчитися грі на органі. Напередодні різдвяних свят цей музичний інструмент приїхав з гуманітарною місією з Німеччини до Харківського державного музичного ліцею.
Завдяки нашій дуже відомій арфістці Вероніки Лемешенко, яка на сьогоднішній день комунікує з усією Європою і не тільки Європою, ми мали змогу отримати цей орган з Німеччини, з міста Траунштайн, де живе подруга Вероніки Сілке Айхорн і її чоловік Ханес Вайнінгер, які свого часу отримали у подарунок цей орган від одного із бізнесменів. А потім складалося так, що е, Відомий олімпійський чемпіон, біатлоніст Єнс Штайнінгер. Він допоміг організувати транспорт до України, і співробітник цього фонду Валерій Онучин допоміг нам доставити сюди, у Харків.
Керівник музичного ліцею говорить, охочих опанувати гру на органі багато, а ще більше учнів хочуть хоча б просто спробувати посидіти за цим величним інструментом. І тепер така нагода є.
І мрія, давня моя мрія, все-таки вона здійснилася, і ми відкриємо факультатив для наших дітей. Ну, треба було побачити, що було, коли тільки він приїхав. Тут стільки дітей було, які хотіли спробувати, які зараз всі хочуть стати органістами.
Здійснилась сьогодні мрія і дев'ятирічної Емми, учениці цього музичного ліцею. Дівчинка вже чотири роки вчиться грати на роялі, а от про орган, каже, лише чула і на диво присутніх, вперше сівши за орган, чудово виконала уривок з одного зі своїх улюблених творів.
Я давно вже хотіла спробувати на ньому зіграти. Я чула, що він дуже красивий, гарний, у нього багатший звук. Я не знала, що тут є дві клавіатури і ще є клавіатура для ніг. Мені дуже сподобалося на органі грати, я би хотіла би ще на ньому грати і досконало.
У Харкові на сьогодні лише двоє професійних органістів. Один з них – Станіслав Калінін. Він грає на органі більше двадцяти років і говорить, до цього музичного інструменту прийшов вже у досі зрілому віці. Тож, каже, сьогоднішні учні мають чудову можливість доторкнутись до цього унікального мистецтва, ще будучи школярами.
Те, що в нашому ліцеї з'явився цей інструмент, я вважаю за е, суцільне щастя. Навіть якщо діти не стануть е, професійними органістами, знайомство з тим, що, е, що має з себе такий інструмент, це дуже важливо.
Станіслав Калінін також зауважує, що орган використовують не лише під час богослужінь, як ще й досі вважають деякі люди. Орган – це прекрасний концертний інструмент. Його можливості вражають.
Це електронний орган. Справжній орган – це, це духовий орган. Але, але є органи і електронні. В кожному органі, будь то духовий орган чи електронний, в ньому в одному інструменті зібрано кілька різних голосів. Як симфонічний оркестр, в якому є різні інструменти. І е, в кожному органі різна кількість таких інструментів. Наприклад, орган Харківської обласної філармонії, який є найбільшим органом концертним в Україні, в ньому сімдесят два таких голоси. Тут цей електронний орган, в ньому дві Два мануали, тобто клавіатури для, для, для рук, може бути в органах там і до чотирьох, і до п'яти, і до п'яти клавіатур, навіть, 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 навіть більше. І, і, і просто кожна клавіатура – це свій, ну, окремий невеличкий орган зі своїм набором таких окремих голосів.
Викладачі говорять, поява органу в ліцеї – це різдвяне диво, і маленькі музиканти прифронтового міста Героя Харкова заслуговують на такий подарунок. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Швидко бігти, влучно стріляти – це формула успішного виступу у біатлоні. Чемпіонат України для харків'ян вийшов бронзовим. Вони здобули в Яворові три нагороди з цього дорогоцінного металу. Спільними зусиллями Любов Кип'яченкова, Оксана Коваленко, Олександр Пономаренко та Степан Кінаш захопили третю сходинку п'єдесталу у змішаній естафеті. Після двох етапів вони йшли шостими, але у чоловічій частині гонки змінили ситуацію. Чемпіоном стала збірна Чернігівської області, срібло дісталося сумчанам. Ще дві бронзи харківські стріляючі лижники взяли у гонках переслідування. У жіночому пасьюті на десять кілометрів із чотирма вогневими рубежами відзначилася Кип'яченкова. Стартувавши з чотирнадцятої позиції, двадцятип'ятирічна харків'янка з двома промахами фінішувала третьою. Від Тетяни Тарасюк із Тернопільської області вона відстала на тридцять шість та вісім десятих секунди. Від срібної киянки Валерії Шейгас на сімнадцять і три десятих. У чоловічій гонці на дванадцять з половиною кілометрів бронзову медаль забрав Кінаш. Він стартував восьмим, на першому та третьому вогневих рубежах зробив по одному неточному пострілу і посів третє місце після сумчанина Богдана Цимбала та чернігівського біатлоніста Руслана Ткаленка. Збірна Харківської області замкнула топ три і у загальнокомандному заліку. Чемпіонат Харківської області з жиму лежачи розколов спортивний календар на двоє. З одного боку він закрив список офіційних заходів дві тисячі двадцять четвертого року, з іншого визначив контури нового сезону. Турнір був відбірним на чемпіонат України.
Мінімум це нужно виграти. Перше, перше, друге місце їдуть на чемпіонат України. Ну, якщо на виконання нормативу майстра спорту, то може бути і третє місце, і четверте місце, поїхати в особистому заліку. Якби не війна, я б сказав, що найліпший, мабуть, рік, якби не війна. Так от, от, а так показники найліпші за всі часи. Ми виграли В класичному триборці виграли золото і в командному заліку серед жінок, і в командному заліку серед чоловіків. Навіть в екіпірувальному дивізіоні на початку року другими стали, пропустили вперед тільки команду Донецької області. Ну, там Донецька область – це фаворити. Ось. Я думаю, на такій на гарній ноті завершили рік. І ці змагання, вони якби і відбіркові, і підсумкові.
Охочих себе показати та гарантувати місце у команді набралося близько сотні. Переможці та призери визначалися у всіх вікових групах – юнацькій, юніорській, відкритій та ветеранській. У категорії Ю вісімнадцять сильніше проявили себе Софія Середенко, Алевтина Ляшенко, Денис Раденко та чемпіон Європи Олександр Пономаренко, який у вазі до шістдесяти шести кілограмів пожав півтора центнера. Це вище за юнацький рекорд України на чотири кілограми. З цим результатом Пономаренко переміг і серед дорослих спортсменів. Серед юніорів засвітився Валентин Балковий. У жіночій ветеранській групі М один рекордом області у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів змагання прикрасила дворазова бронзова призерка чемпіонатів Європи Тетяна Шавідзе. У третій спробі вона зафіксувала дев'яносто два з половиною кілограми. Спортсменка досягла помітного прогресу. Попередній рекорд Шавідзе перевершила одразу на сім з половиною кілограмів.
Перший підхід був запланований – вісімдесят сім, другий – дев'яносто два і п'ять я не змогла виконати, тому я його виконала у третьому підході. дев'яносто два з половиною кілограми – це мій рекорд. Буде ще краще, буде сильніше, підготовка буде ще якіснішою. Я хочу робити нові рекорди не лише на чемпіонаті України, а й на чемпіонатах Європи та світу. Самий мій відданий помічник і вболівальник – мій чоловік, плюс учень, який сьогодні теж виступав і посів перше місце в шістдесят шостій категорії серед юніорів. Тому він мене також дуже підтримує. Треба виховувати молоде покоління, щоб вони були сильнішими, ніж ми, та щасливішими за нас.
В одній із найпрестижніших вагових категорій до ста двадцяти кілограмів феєрив майстер спорту України міжнародного класу Костянтин Єзик. Він взагалі тут головний. Чемпіон світу, Європи, рекордсмен країни, добре знає власні можливості, упевнений у собі. Між першим та другим підходами, відгукнувшись на прохання спортивних новин, підопічний заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Віктора Джима навіть дав бліц-інтерв'ю у залі розминки.
Головне – це вірити в себе, вірити в З С У та вірити в те, що ми скоро переможемо.
Ну, ти зараз почав двісті двадцять?
двісті двадцять перший, другий підхід буде двісті тридцять, а там подивимось, або двісті сорок, або хочеться оновити рекорд області.
Що плануєте далі?
Якщо вийде, буде супер.
Це майже так і вийшло. На рекордну вагу Єзик, щоправда, вирішив поки не йти, а ось двісті тридцять і двісті тридцять сім із половиною кілограмів взяв витончено та легко. До речі, результат переможця минулорічного чемпіонату Європи, на якому він не виступав, тридцятитрирічний спортсмен перевершив на дванадцять із половиною кілограмів. Ігор Лотник став чемпіоном області у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів. Він підкорив двісті двадцять кіло. Чемпіонат України з жиму лежачи пройде у березні у Мукачеві. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.